Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі,
Будете виховуватися на нових ідеалах. І вашими ідеалами буде любов до неньки України, вашими ідеалами стануть герої Небесної Сотні, вашими ідеалами стануть ті загиблі воїни, котрі кожен день кладуть своє життя за мирне небо, за те, щоб ви відвідували школу.
журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Ішли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись.
Все гаразд, можна йти у перший клас. Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас, такої радості ніколи дійсно було у нас. Будем добрими навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись іграшками дитсадка. Я дві ляльки взяла, Віру і Марійку, як без них я могла ти школу на лінійку. Багато не люблю, буду їх читати. Що в портфелик я поклав їжачка малого і конструктор Лего взяв та песика рудого. На 12 хочу вчитись, бути зошит букварем, був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Хто ж кота в портфель ховає, йому місця там немає. Дома хай пісень співає та на сонечку дрімає. Краще вранці ляльку взяти та ж тихесенько лежить. І не буде виповзати, буде з нами букви вчить.
Я машинку ще узяв, іноді пограти. Важко іграшки мораз якось розлучати.
Одинадцятикласники, стаємо всі на свої місця, рівненько, дітки рівненько, першокласники отримали подарунки. І я ще хочу сказати, що сьогодні наших першокласників вітаємо. Кернел з любов'ю і повагою. Ви знаєте, яка це фірма наша, СТОВ Кернел. Зараз побачите кожному першокласнику, кожному. Я залишила в класі, тому що діти маленькі не зможуть тримати ці. Що там є? Доміно дитяче. Ось такі кубики складати діткам. І оживи казку книжечка. Кожному першокласнику. Також сьогодні Олександр Герега, народний депутат, також вітає наших всіх першокласників і вручається кожному першокласнику ось такий набір для малювання.
Цікаво в нашій школі.
День святковий, урочистий, прийміть, шановні наші вчителі, подяку й квіти ці барвисті, і наш уклін від серця й до землі.
Низько вклоні теплі слова, шана вам буде й хвала, низько вклоняємось вам, учителі. Благословляємо вас, благословляємо вас, учителі. Хай вам щастить у житті, Злети хай будуть круті, благословляємо вас, учителі.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо їду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дав нам Бог гаї зелені, пісні солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті сльоза.
Тюрма. Хотів дідо ганяв, а тепер все.
Яна Вікторівна, ви зараз будете роздавати книжки?
Буду сам.
Доброго дня.
Я хочу вас познайомити, це ваша вчителька інформатики. Світлана Григорівна, де розказати?
Інформатики ми з вами познайомимося ближче. Доброго дня ще раз. Такий момент організаційного характеру. Зошити, підручники ви маєте, але такі зошити я замовила 18 штук по 15,20. Гроші класному керівнику, а я вже з нею там зустрінемося. Я замовила, казала, десь на протязі тижня буде. Ну, 100% вам не можу сказати, коли точно. Будемо з вашими дітками працювати. Будемо старатися.
А скільки раз на тиждень інформатика?
Одна година, так.
Години, там комп'ютер.
Ну там нічого страшного немає, там в основному гратися, там логіка, на розвиток логіки, я думаю, вони зараз більше знають, чим того, що я їх буду вчити. Тобто ми починаємо все спочатку, а вони вже давним-давно вміють включити, виключити.
У кого є вдома, у кого немає, то це людина.
Значить, будемо вчити. Все буде добре. Добре тоді, вибачайте, бо в мене теж дітки є.
У нас і ще таке для вас краще. Матеріал тяжкий. Ви бачили математику першого класу, а друга треба вивчити ще табличку всю. Там і той рахунок до 100, що ви вчили, тепер де з переходом, то що ми розтягували ту програму на 3, то це в другому класі треба вивчити. Буде у нас група продовжного дня, це наша вчителька Оксана Михайлівна, може хто ще не знає, нам розкаже зараз, що вам треба заяви написати, з якої години по яку, як то все можна, то вона більше питалася, вам розкаже. А ви напишете сьогодні розкажи, заяви напишете.
Не знаю, група продовженого дня буде від кінця останнього року і до 5 годин. Ну, батьки по бажанню можуть в заяві вказати час, до якого часу дитина до 4, наприклад, до 4:30, може хто на музику йде, може хтось йде вже з роботи і хоче зразу забрати. Ну, треба вказати точно яку годину.
Це дуже добре. І шанувати свою країну, і щоб в нас була єдина, гарна, мирна держава. Така міцна, щоб батьки могли забезпечити вас і навчанням, і одягом, і щоб ви гарно їли, і щоб ви були здоровими дітками. Зрозуміло? Зрозуміло. Багато хто з вас, діти, ходив в садочок дитячий, так? Ходив, так? Знаєте один одного. А ну подивіться один на одного.
Усміхніться один одному. Потисніть руки один одному. Давайте. Потисніть руки. Потисніть руки. А тепер, шановні батьки, усміхніться до свого сусіда. Тільки не мама до тата, а тато до мами. Потисніть руки один одному. Потисніть, потисніть, не бійтеся. Ви вже розівчилися спілкуватися. Тому що в нас оця єдина родина. І оцією єдиною родиною ми з вами будемо працювати 4 роки. Для того, щоб наші діти були розумними, мудрими і здоровими. Тихенько. Що подарунки не дамо тому, хто не вміє себе вести. Так, тепер, діти, я зараз розкажу вам про себе. Мене звати Оксана, а прізвище моє Юріївна, тому що мій батько називається Юра. І він теж колись вчив таких самих маленьких діток, як ви. І моя мама також навчала таких діток вже старших трошки. Вона фізику читала. Є такий предмет, який ви будете вивчати в старших класах. А ну підніміть, будь ласка, руки, хто з ваших братиків або сестричок вже навчається в цій школі. Підніміть.
Політа ви погідні, люба школа наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят. Був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Вів ти в сонячні ранки нас незвідану путь, де рожеві світанки в мріях щастя цвітуть, і знялися на крила ми 17 літ, твоя воля і сила підняла нас в політ. І знялися на крила ми 17 літ, твоя воля Сила підняла нас в політ. Нас чекають дороги у життя далині, нас чекають тривоги, а не тільки пісні. Всі дороги пройдемо, переможемо зло.